З точки зору національної безпеки, як ви ставитесь до можливості проведення виборів під час війни, розуміючи те, що в час війни ми не можемо за законодавством проводити вибори, і розуміючи те, що в нас наступного року вони мали би бути за таким календарним, так, графіком, і президентські, і парламентські, і президент про це теж говорив, коли його запитували, що має бути безпека, в нас на це нема коштів. Але як РНБО про це думає і вважає?
Давайте ми з вами не плутати Раду нацбезпеки і оборони. Це колегіальний орган, там є 21 член Ради і очолює цю раду президент нашої країни, і є апарат Ради нацбезпеки і оборони, яку я очолюю як секретар.
І вас, так?
От, я вам можу сказати, що те, що стосується виборів, майте на увазі, що тут є декілька компонентів. Так, дійсно, в часовому проміжку в наступний рік є питання закінчення каденції, от, які визначено нашим законодавством. І те, що стосується Верховної Ради, це питання врегульовано. Те, що стосується посади президента, воно не врегульовано, але президент наступний набирає чинності після заступлення на посаду наступного президента. Тому по-різному можна це трактувати. Єдине, що я б хотів би, щоб ми мали всі розуміння, що ми як держава маємо забезпечено всім безвиключно громадянам проголосувати, всім безвиключно громадянам приймати в цьому участь, мати право не тільки голосувати, балотуватися, вести агітацію і таке інше. І отут є величезне в мене питання, в який спосіб це навіть фізично зробити, от, коли ми знаходимося в стані війни. В який спосіб зробити не тільки саму процедуру голосування, а процедуру висування, це ж процес, це ж не один день. Процедуру висування. Політичні партії мають проводити з'їзди. А коли ви побачите наші політичні партії, то я вас хочу здивувати, якщо я не помиляюсь, 370 політичних партій, навіть назви ви там будете читати, ви будете дуже-дуже дивуватися, тому що в даному випадку ми настільки демократична країна, я не знаю, чи є ще в світі такі країни, там, де є така кількість партій, які не працюють, які взагалі про яких ніхто не знає, але вони мають реєстрацію в нашому Мін'юсті, ну, тому що таке законодавство зробили. От. І коли, уявляєте собі, Російська Федерація буде користуватися цими, ну, я не можу сказати, що це прогалини, але тим не менш, це наша така, ну, така наша вже історія з політичним цим процесом, коли ці політичні партії будуть висувати своїх людей, от, проводити десь з'їзди там і таке інше. Ну, це просто може бути така вакханалія, яку нам вкрай складно можна буде утримати з точки зору політичного процесу. А дебати? Уявляєте собі, де будуть дебати? Під Бахмутом? Чи під Луганськом, коли ми туди підійдемо?
Чи під Донецьком, чи в Севастополі, де вони мають відбуватися? Тоді ми розуміємо, що якраз от на всіх цих територіях от має відбуватися виборчий процес. І це не тільки день голосування. Це дуже багато похідного, скажімо так, це вже крайній день. Крім того, ці вибори мають визнати міжнародні спостерігачі, ці вибори мають визнати міжнародна спільнота, вона має проводитись по чітким правилам. Я не знаю, може законодавець зараз буде думати, в який спосіб все це врегулювати, може дати якусь, скажімо так, більш ґрунтовне пояснення, як все це провести. Я поки що слабо собі уявляю, з урахуванням того, що я з 94-го року розуміюсь на цих процесах. От, саме не тому, що це процес, хтось вважає, що це процес одного дня, а ні, це процес щонайменше 3-4 місяців до.